Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Бог є любов. Бог любить людей. Алілуя. Ісус Христос, Він Господь во славу Бога Отця. Ісус Христос наш Господь Цілитель, захисник, обезпечитель. Він Господь благословіння. І благословіння Господнє, воно смутку не приносить. Благословіння Господнє, воно охвачує всі сфери життя. Воно охвачує дух, душу і тіло людини. Алілуя. Благословіння Господнє охвачує все, що ми можемо робити во ім'я Ісуса, по Слову Божому. Алілуя. Тому дуже добре підставляти під свої справи, думки, слова ім'я Ісуса і побачити, дійсно ли те, що ми говоримо, робимо, як ми думаємо, прославляє Ісуса і соответствует імені Ісуса. Біблія каже, що Він веде нас путем правди ради свого ім'я. Також Біблія каже, що ми прийняли любов Божу, щоб наша віра, яку ми теж прийняли від Бога, щоб вона працювала. Тобто Бог дав нам любов, Бог дав нам віру, щоб ми могли здійснювати Його Слово, Його обітниці, щоб ми могли мати з Ним спілкування. Бог любить нас, Бог любить людей. Це не означає, що людина може робити все, що завгодно. Є наша любов к Богу. Біблія каже, будемо любити Його, Бога, Ісуса Христа, тому що Він, Бог Отець і Ісус Христос, полюбив нас першим. Так полюбив Бог світ, що отдав за нас Сина Свого. Ісус Христос так полюбив нас, людей, що Він був слухняний до смерті і смерті на хресті. І Він досі сьогодні продовжує любити нас, людей. Ісус Христос, Він любить людей. Тому Він зцілює, тому Він допомагає, тому Він ходатайствує, тому Він здійснює слова віри, які ми кажемо. Тому Він є Господь церкви, глава церкви. Яка ж наша любов к Богу? Все це можна об'єднати. Так Біблія говорить, якщо ми це вивчимо, любов к Богу – це наше служіння Йому і це наша святість. Це коли ми освячуємось, ведемо святий образ життя. То це не те, що ми вчинками якось питаємось Богу вгодити. Да, це теж має своє місце в нашому християнському житті. Угодити Богу, догодити Богу. Біблія каже, той, хто живе по плоті, це написано церкві, дітям Божим. Тобто, коли діти Божі, народжені згори, живуть по плоті, вони Богу догодити не можуть. Тому що життя по плоті, Біблія описує, що таке життя по плоті. Це не є життя по вірі, яка двіжима любов'ю. І так, любов к Богу.
Любов к Богу, Біблія каже, це означає руководствуватися Його Словом, приймати рішення, основуючись на Його Слові, коректувати себе Словом Його, брати в свою волю Слово Боже, щоб прийняти рішення, основуючись на Слові Божому. Тобто кожна людина має право вибору, має право приймати якісь рішення, якось думати, щось говорити, якось поступати. І от любов к Богу, це все повинно основуватись на Слові Божому. Приймати рішення, думати, говорити, поступати. І це наше бажання. Це бажання так робити. Це не примусово щось, це наше бажання. Любов к Богу – це служіння Богу. По суті, якщо конкретно взяти, служіння Богу – це молитва за людей і проповідь Євангелія. Все інше – це як служіння людям. Ну все одно, це є служіння Богу. Це є любов к Богу, освячення. Тобто, коли ми відділяємо себе від зла, від гріха, від злоби, від непрощення, від критики, осуду, від вчинка в плоті. Тобто ми маємо піклуватись про тіло своє, але Біблія каже, щоб це не було похотливостю. Біблія каже, що ми іноді щось просимо Бога і не отримуємо це, тому що просимо із-за із-за плоті, тобто із-за заздрощі якоїсь, із-за злоби, із-за ненависті, із-за гніву, із-за похотливості, із-за каких-то емоцій. І ми не отримуємо. Тобто це є святість наша, коли ми наблюдаємо за собою, який наш мотив, що в нашому серці, як ми говоримо і наші слова відносяться до людей, як вони впливають на людей, як ми щось робимо і як це впливає на інших людей, як ми щось робимо і говоримо, і соответствує ли це Духу Святому, який в нас, який веде нас, наставляє нас, соответствує ли це Слову Божому, християнству, віри, яка двіжима любов'ю. Святість. Ми освячуємося. Біблія каже, да, нема нічого спільного у віруючого з гріхом, з беззаконням, з вчинками сатани, да, з темрявою. Алілуя, це наша любов к Богу. Да, Бог любить нас, Він в цьому не змінюється. Но ми можемо не прийняти Його любов. Ми можемо її не проявляти. Ми можемо не жити. Вот в чому наше християнство сьогодні. Не просто завжди казати, що Бог нас любить і вірити в це, а ще і любити Бога.
І одна дуже важлива істина, яка є в Біблії, що любов Богу – це також те, як ми любимо людей, як ми відносимося до людей, особливо до, до своїх по вірі. Біблія так і каже, якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, а ми ненавидимо або не любимо своїх братів по вірі, то ми кажемо неправду, що ми любимо Бога. Халілуя, халілуя. Так, є любов Бога до нас, а є наша любов к Богу, яка також проявляє себе в любові до ближнього свого. Во ім'я Ісуса. Амінь.